Давненько я не отримував посилочок з Алішки, тому що давненько і не замовляв. І от учора отримав пакуночок, прийшов він на 14-й день після оплати. Патронташі, дзеркало одне, набір із двох маленьких дзеркал і патрон повинен бути з пультом. Я минулого разу замовляв, кому цікаво, можете подивитися. Патронташ мені сподобався на 30 ячейок. Але є у нього один суттєвий недолік, про який я минулого разу не сказав, бо не перевірив. Якщо вставити в усі секції патрони 12-го калібру, то він досить сильно згорнеться і на пояс його надіти досить важко буде. Тобто, або отже, 12-й калібр доведеться не в кожну ячейку вставляти патрони, або через одну, або в дві через третю, або ж використовувати для 16-го або 20-го калібрів. Ну і нагадаю, що він надзвичайно легкий, його маса всього 162 грами. Регулювання по довжині, ну, застібка, як бачимо, пластикова. Наскільки вона довговічна, судити не беруся, але тугенька. І регулюється в досить широких межах. Тобто можна і на літнє полювання, і на зимове поверх одягу. Дзеркало на велосипед. Ось маємо дзеркало повністю пластикове, кріплення пластикове. Тут є ще підкладочки, прокладочки, ущільнювачі, не знаю як назвати, для різного діаметра руля. Ну і застібка, як бачимо, повертається. Тримач гнучкий, досить жорсткий. Гнути можна у різних напрямах. І ось саме дзеркало, сама поверхня відбиваюча теж має здатність, чи передбачено її регулювати, трішки підрегулювати. І читав, деякі скаржаться покупці, що дзеркало абсолютно неможливо в нього нічого роздивитися, воно матове. Я надіюся, що воно не матове, а воно має покриття. Захисне покриття. Вон, бачите, я почав його обдирати. Тут плівочка здереться, і воно повинно бути дзеркальним. Це комплект з двох дзеркал. Є два велосипеди. Один звичайний, а інший щось на зразок спортивного. То, як бачимо, тут дзеркала нічим не покриті, кріплення. А кріплення досить примітивне. Застібка гумова на зразок ремінця. Це мені не зовсім подобається, куди я дивився, коли я замовляв.
Є кронштейн, який дозволяє повертатися. Не знаю скількох. Так, у кількох площинах. Ось в одній площині повертається. І обертається навколо осі. Кріпиться воно з торця керма, скажімо так, отаким чином. Тому, якщо вдасться на мій звичайний руль неспортивний його причепити, можливо, буду цим користуватися. Але я передбачав, що я його не зможу закріпити, тому і придбав одночасно одним замовленням ось оце довге, щоб я міг встановити в будь-якій частині керма. Ламповий патрон з пультом дистанційного керування. Так от, раніше були інші моделі отаких патронів, але вони полежали у мене після отримання з Китаю з півроку і чомусь перестали реагувати на пульт. Пульт начебто спрацював, у ньому засвічувався індикатор, видно світилось щось із середини. А лампа світилась сама по собі, але вона не реагувала, тобто патрон не реагував від пульта. На пульт натискуєш, а лампа як світила, так і продовжувала світити. І не вмикалась, і не програмувалася на величину часу. Витягуємо ось захисна плівка. Не так просто її відкрити. Я ось тут приготував елементи живлення, але відкрив от, ну не так просто відкрити. От китайці якісь останнім часом стали робити заглушки, задвижки. Ось. І тут такий елемент живлення. 20-25, здається. Можливо. Ну, камера побачить, не побачить. Беремо оцю, як кажуть, таблетку. Та вона взагалі видає 3,3 вольта. Беру лампу Philips, загвинчую її у патрон, загвинчую патрон у патрон і підключаю до напруги. Лампа світиться. Так, патрон справний. Далі беру цей пульт і пробую натискати. Вимкнулось. Увімкнулось. Вимкнулось. Увімкнулось. Перед цим були у мене пульти, які працювали, напевно, в якомусь радіодіапазоні. Тому що я заходив за ріг будинку, накривав його різними поліетиленовими, шерстяними тканинами, і пульт спрацьовував. Тобто там були радіохвилі. А всередині пульт засвічувався, бо був індикатор, який сигналізував про те, що якби він повинен спрацювати. В даному випадку випромінювання інфрачервоне невидиме для людського ока, але видиме для цифрової камери. І є програмування оцього патрона на кількість хвилин. 5 хвилин, 15 хвилин, 30 хвилин, 60 хвилин і 120 хвилин. Тобто дуже корисна річ для ледачих людей. Ну, це ледачих в лапках. Звичайно, це корисна річ для старих людей, для людей із фізичними вадами, для людей, які отримали травми, або які просто не хочуть вилазити з теплої постелі у холодну пору року. Тобто для студентів, щоб не кидати тапок у лампу або у вимикач на стіні, можна вимкнути лампу пультом. І зараз проведу останній тест за допомогою китайського, теж придбаного на AliExpress ватметра, скільки ж споживає цей патрон в режимі очікування.
Так, от він готовий до використання. Не так просто цією убитою вилкою увімкнутися. Тож ми зробимо по-іншому. Увімкну вилку у ватметр, ватметр увімкну у розетку. От ми можемо бачити 7 Вт і вимкну патрон. І в режимі очікування, що навіть 1/10 він не буде показувати. Зараз увімкну знову. Тобто невже отаке мале енергоспоживання, що навіть ватметр не може піймати хоча б 1/10 вата? Ну, а хто бачив мої попередні відео із подібними патронами, але з радіомодулем у пультові, який працює від двох пальчикових батарейок, можете написати, який вам більше до вподоби. Чи на інфрачервоному випромінюванні, яке не достане із сусідньої кімнати, потрібна пряма видимість, чи на радіомодулі. От теж, начебто, з цього боку ми бачимо якийсь індикатор. Пробую увімкнути і вмикається. Якщо я буду вмикати у поліетиленовому пакеті, вмикається, вимикається, вмикається, вимикається. Тобто поліетиленовий пакет не є перешкодою для цього пульта. А зараз я заведу пульт за стіну. От, за стіною. От пульт ховаю за стіну і пробую увімкнути. Не працює. Виношу із-за стіни, спрацьовує. Зараз спробую відійти на кілька метрів, щоб зараз відстань близько 2 метрів. Спрацювало. Зараз 4 метри. Спрацювало. І максимальна відстань, яку я можу дозволити, приблизно 5,5-6 метрів. Уже не спрацьовує. Десь з 5 метрів до 5 метрів, 4,5, 4,5-5 метрів дістає пульт. З 6 вже не спрацьовує, тобто вже негативний момент. Попередній пульт, який був на радіохвилях, той навіть з 30 метрів. У мене двору більше немає, не міг далі відійти, щоб спрацював цей патрон. Тепер стосовно цін. Оцей патрон з пультом дистанційного керування мені обійшовся за 2 долари 50 центів. Але це я купував 6 товарів у розділі пакетні пропозиції на "АліЕкспрес". Якщо без 6 товарів просто придбати невелику кількість товару, його ціна 2,79 у пакетних пропозиціях. Безпосередньо в магазині, в розділі магазин, якщо перейти, його ціна буде 3,47. Оце довге дзеркало. З довгим держаком, будемо так казати. Безпосередньо в магазині 3 долари 58 центів. В розділі пакетні пропозиції 2 долари 51 цент. Мені ж зі знижкою за те, що я придбав 6 товарів одночасно, 2 долари 25 центів. Комплект із двох маленьких дзеркалець.
Безпосередньо в магазині 2 долари 54 центи, в пакетних пропозиціях долар 79 центів, і мені вони обійшлися 1 долар 61 цент. Патронташі безпосередньо в магазині 5 доларів 52 центи, в розділі пакетні пропозиції 4 долари 13 центів, мені обійшлися вони, так як я купував 6 товарів, по 3 долари 71 центу. Ось я встановив на звичайний велосипед, на звичайний руль. Оце дзеркало заднього виду. Як бачимо, у мене один палець вже не поміщається. Навіть, можна сказати, півтора пальця не поміщається на рукоятку. Можна, в принципі, змістити на край, тоді пів пальця не поміщатиметься, але тут буде якесь ненадійне кріплення. Якщо ж закріпити дзеркало з цього краю ручки, от яка ще й обертається, бачите, то воно не буде вказувати, що діється ззаду, тобто я себе буду бачити. Отже, це дзеркало призначене для отаких рулів спортивних велосипедів, гірських велосипедів. Що там таке діється? Побилися, побилися, миряться. От. Так от, можна на оцю додаткову ручку встановити дзеркало. Ну, я слабо затягнув. Можна там гачечок сильніше затягнути. А якщо цю ручку не встановлювати додаткову, то дзеркало досить гарно поміщається з краю. Тобто дані дзеркала для спортивних рулів чи для велосипедів зі спортивними рулями. Ось я встановив інше дзеркало. Як бачимо, воно не буде заважати триматися за ручку, тим більше кріплення кронштейн можна зсунути ближче до середини, можна встановити взагалі неподалік від вісі керма. І вигнути у потрібної форми. Тримач вигнути потрібної форми і підрегулювати от нахилом. Нахилом самої площини, самого вершини площини, самої опуклості дзеркала. Ну, звичайно ж, можна встановити таке дзеркало і на кермо спортивного типу. Звичайно, що у цих маленьких дзеркалець не круглої форми, не хочу казати овальних, бо вони не овальні, яйцеподібної форми, у тому, що вони швидко знімні. Під'їхав до стоянки велосипедів, зняв дзеркало і пішов у своїх справах. Дане ж, ну, не так швидко демонтується, вірніше демонтується воно швидко, ось відкрутив гвинт і зняв його, але система цих усяких підкладок-прокладок не дозволить його досить швидко встановити. Також варто зауважити, що тримач круглого дзеркала теж обертається навколо осі кріплення. От. І стосовно розмірів, діаметр круглого дзеркала маємо 8 см. І розміри цього маленького яйцеподібного, більший діаметр його 7 см, близько 7 см, і менший діаметр близько 5 см. От співвідношення, щоб ви розуміли. Одне дзеркало і інше. Стосовно якості, вже от дивіться, один раз я встановив, інший раз пересунув, кілька разів спрацювала оця трещітка. І вже подивіться, який люфт. Який люфт у цього дзеркала. Тобто, якби надовго його може не вистачити. Тобто тут можна сміливо говорити, китайські лайнові товари. От, бачите.
Сам тримач досить жорсткий, от опора, чи як його назвати, штанга досить жорстка, а от місце кріплення вже теліпається. Тобто оце б я б не рекомендував купувати. А кому підходять отакі маленькі, тут вони скляні, тобто можуть розбитися, але кріплення якесь більш, не буду казати більш надійне, але воно мобільніше. Причепив, зняв, поклав у кишеню. Знову причепив, тут застібка. Звичайно, не знаю, як довго буде служити оцей гумовий хомут. Це дзеркало, його поверхня не скляна, скоріше всього, вона металева. Теж, як довго вона буде, доки не заіржавіє, доки слугуватиме, доки не заіржавіє. Досить часто на Алішки при купівлі дзеркал різної форми, ну, можливо, і таких, можливо, і таких, різними способами кріплення, доводиться читати скарги, що у дзеркала абсолютно нічого не видно. От дійсно, от я підставляю камеру, і в камері мутне, матове якесь зображення. Але люди не здогадуються, це вже я подряпинку зробив, люди не здогадуються, можливо б і я б не здогадався, якби не прочитав ці відгуки, що тут є захисна плівка. От, хоп, і все нормально. І дзеркало має досить добру відбивну, віддзеркалюючу поверхню. Але воно не скляне, покриття, напевно, металеве, можливо, фольга якась, можливо, напилення, чи довго воно слугуватиме, я не знаю.